Всім доброго дня, купили запчастини до КАМАЗа. Втулки, е- резинки до помпи, водяні резинки, масляні резинки, то під е- гільзи. Так, то в нас вкладиші. Це один поршень. Це втулки. Втулки під шатуни. Сухарики на клапана. То прокладки під е, клапану кришку. То прокладки під головки. Прокладка під піддон. І це в нас, зараз гляну, кольца на поршні. Не буду витягувати. Всі є. Зараз будемо помаленьку дивитися. Там треба буде ще по гільзами витягнули. Гільза виробітки не мають. Почистили поршня. Один вже вставили. Кольця теж поставляли. Зараз покажу, як ми поставили поршень. Поставили вже один поршень. Прикрутили вже знизу. А я не знаю, то видно не буде. Показав, може буде видно. Зараз чіпляємо той поршень. Вставляємо, зараз все покажемо. Купили ми запчастини. Купили фільтр воздушний, ремкомплект на фільтра, масляні фільтра, Прокладки на колектора воздушні і водяні. Подушки під мотор. На компресор купили ще кольца. І також прокладки на колектора всякі. От зараз ще будемо ставити. А, і ще купили ми підкови е, під, під колінвал. Підкови купили. Це нові. Оце старі. Зараз будемо ставити решту поршня і покажу вам то все діло. Так, вставляємо поршень. Так ми придумали. Чекай, чекай, бо за щось. Бляха, певно. Так, зараз будемо решту вставляти поршнів. Вставляємо вже останній поршень. Новий він.
Рука болить.
Так, все, стали вже всі поршня на місце. Зараз буду, будемо дивитися, що далі робити, і покажу вам. Так, <clears throat> забрали головки вже з ремонту. Дивіться, як зробили. Все помили, почистили там, де ми завозили. Гарно все зробили. Другі клапана поставили на всіх головках. Там деякі були недобрі, але ми сказали, щоб зразу то все всі поставили нові, щоб було все нове. Зараз будемо ставити головки і приступати далі до ремонту. Дивіться і не переключайтеся. Поставили вже три головки. Зараз третю закрутимо. Зараз будемо далі крутити. Так, ми вже почіпляли трубки, таке вже все майже завершили. Головки, форсунки почіпляли, попід'єднували їх. О, тут все. Все, бачок вже є, розширительний на воду. Ще тільки піддон вчепити треба буде. І ще треба подушку буде поміняти. Так. Тут вже все. Таку почіпляли вже. Тільки що піддон треба буде вчепити. А їй щось буде вам видно, що я показав. Ну. І вже йдемо до завершення помаленьку. Так, перепрошую, подушка вже міняна. Поміняли вже. Перепрошую, але вже поміняли. Не знімав вам того всього, вже як ми то все збирали.
Вже тако вам показав вже завершення. Показу, покажу вам далі, коли вже то все прикрутимо і вже коли будемо пробували заводити. І от таке во все вже поміняли, форсунки вже все попід'єднували. Компресори вже ніби показував, що ми вже поставили. Так то вже все поперекручували. Вентилятора вчепили. І далі дивіться. Так, вже стоїть з тої сторони помпа. Тут вже мастимо. Все, що маститься. Тут ми, тут ми вже поставили помпу. Тільки ще зараз прокладку вирубаємо сюди. І все, ще зараз до кінця домастимо і все. І далі будете дивитися, що далі буде. Так, все, завели ми КАМАЗа вже. Перший запуск після ремонту. Не показував, як ми заводили. Легко він завівся, але не показував, бо не було змоги показати вам. Трохи піддимлює, топливно, топливно ми так і не робили. То дурниці. Так, все, ми були, трубку не закрутили, що йшла в апаратуру. Все, дивіться, не димить, не, не дуже димить. Все робить. Ну, трубка трісла, що йде на злив форсунок, то треба буде купити. Так, во, давлення. То у нас давлення показує, скільки є. Не знаю, скільки то є, то не пише, але то не пише, скільки воно є. Але все гарно робить. Гарно мотор робить. Гарно, гарно. Так, зараз ми трошки його дамо вперед ним. Щоб він трошки розрухався. Вперед, назад і все. Ж треба буде понижені зробити, понижені і повишені. Зараз ми, певно, що його будемо розвертати. Легенько тако. Туди-сюди. І все.
Ожив КАМАЗ. Колес треба буде попідкачувати задні. Все, нехай собі стоїть. Ох, йдемо. Так, зараз буду мити в КАМАЗі. Трохи прибирати, бо пилюка. Що страшне. Та нічого вже тут попилососив поліки, і тут його не було. І було сміття, то все попилососив. Зараз то все будемо ми мити. І все. Ви дивіться і не переключайтеся. Так, все я вже помив в КАМАЗі. Поліки. Все гарно вимив. Приборка, все-все має бути. Все вимив. Все, ми вже завершили ремонт КАМАЗа. Всі підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за перегляд відео. Слава Україні! Все буде Україна! Перемога за нами!